Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? Для комфортного життя в Україні. Ну я, я не знаю. Не можу навіть, сказати, тому що я не, я не відсюди. Я... Ну в Молдові для комфортного життя можу сказати. Це буде приблизно около двох ну, тисяч 2000 євро. Ви з Молдови? Так, да, я з Молдови. Ух ти. А тут які, які ваші плани тут? З подругою, вона у мене з України. А в Молдові? В якому ви місті живете? Я в Кишиньові живу. Так, народилися там? Так. Да, да. Якщо порівнювати ціни в Києві та в Кишиневі, де дорожче, де дешевше. Мені кажеться в Україні. Це не чуть-чуть адекватні, ніж в Кишиневі, якщо чесно. Скільки ви витрачаєте на життя у Кишиневі? щомісяця? Аренда квартири це близько тисячі євро. Є хороший хороший район, хороша квартира. Ну і їда ну ресторани іноді дома готовлю це теж виходить около тисячі. Чим ви займаєтеся ким працюєте? Я учусь в даний момент. Мені допомагають батьки. І парень. Скільки вам років? 23. Ви плануєте далі в Молдові жити, чи можливо будете переїжджати? Я даже не задумувалася об этом, але може бути так, да, можете, не не знаю. У вас всі російською спілкуються. У нас навчаються вас... і на румунському язике, і на російському. Навчання проходить. У нас є школа також, где люди, діти по мові і на молдайському. На, на румунському, точніше, правильно румынське. сказати. Ви знаєте румунську, так? Так, да, так, да, я знаю. Знаєте, його да? я пару парами для людей, які шукають себе, що ви побажали, щоб вони йшли за своєю ціле.